Чернівчани отримуватимуть третю платіжку за газ. Вона надходитиме мешканцям багатоквартирних будинків за технічне обслуговування труб та обладнання для постачання газу. Сума сплати у платіжці залежатиме від кількості та складності робіт працівниками Чернівцігазу. Чим важливе обслуговування газових мереж і скільки доведеться платити містянам – далі у сюжеті.
Василь Кухарук проживає у двоквартирному будинку на вулиці Богуна, одинадцять. Каже, не пам'ятає, коли останній раз перевіряли стан газових мереж.
У нас О С Б Б, у нас, у нас не окремі квартири, у нас О С Б Б. Так що це нормальне обслуговування. Найдобре було б, щоб було б обслуговування внутрібудинкове, щоб приходили, дивилися, бо з часом воно все своє робить. А газ – це є безпека.
Газовики обслуговують багатоквартирні будинки. Такі роботи виконують раз на три-п'ять років, залежно від експлуатації газопроводу.
В роботу у нас входить це усунення витоків, перепакування кранів, чистка футлярів, тобто всі зовнішні мережі, які є, перевіряються, усуваються витоки до першого запірного крану, який може знаходитись як зовні будинку, так і знаходитися і всередині квартири. Люди мають розуміти, що витоки газу, які присутні, тобто вони можуть скупчуватися і в підвалі, і в під'їзді. Це є вибухонебезпечна, скажімо, ситуація. Тому, звісно, що коли мешканці живуть в багатоквартирному будинку і десь знаходиться газопровід, проходить, і вони не відчувають газу,
Псарями було проведено обстеження газопроводу, було знайдено витік газу на муфті. Зараз проводиться усування витоку газу методом перепакування різьбового з'єднання. Муфти ржаві, ржавіють з часом, це перепад погоди, сонце, мороз, і вони розширюються, пропускають газ. І є ще моменти, що їх фарбують. Це теж складність розбирання з'єднання різьбового.
Вартість послуги за обслуговування газових мереж формується для кожного будинку індивідуально. Все залежить від обсягу та складності робіт.
вартість кожної послуги, вона є затверджена ен ка ер е ка пе. Ось безпосередньо на кожному об'єкті, на кожному будинку є різна кількість, скажімо, газового обладнання. Це метраж труби, діаметр її, муфти, крани, згони. І від цієї кількості залежить і вартість. Тому, якщо на будинку там десять метрів труби і там два крани, скажімо, ну, двохквартирний, там, то там буде, там, скажімо, там Орієнтовно там сімсот гривень, я не знаю. От, а якщо багатоквартирний будинок, там десять квартир, відповідно більше.
З першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в Чернівецькій області надали послуги з обслуговування газових мереж вісімсот вісімдесяти п'яти будинкам. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.